Якщо сьогодні, дванадцятого серпня, у вас в Резерв Плюс немає нової дати відстрочки, то варіант нічого не робити точно поганий варіант. З сьомого серпня почався новий цикл загальної мобілізації. І це, крім іншого, означає, що з сьомого серпня протягом п'яти днів Т Ц К мали по всім оформленим відстрочкам самостійно перевірити актуальність підстав та внести в реєстр інформацію про нову дату відстрочки. П'ять днів сплинуло вчора, одинадцятого серпня. Відтак, згідно постанови Кабінету міністрів України, інформація по всіх продовжених відстрочках вже має бути в реєстрах. Але на практиці це не так, бачу це по своїм клієнтам. Якщо у вас аналогічна ситуація, раджу подати в Т Ц К заяву з нагадуванням про необхідність оновлення дати відстрочки в реєстрі та прикласти до неї заяву про надання відстрочки і повний пакет документів. Для тих, хто бажає перестрахуватися по максимуму, такі документи слід подавати в Т Ц К особисто як первісну заяву на відстрочку. Тут я хочу нагадати, що якщо щодо можливості первісної заяви на відстрочку направити поштою існують деякі суперечки, то на продовження відстрочки безсумнівно документи направляти поштою можна. Що робити, якщо і після виконання цих порад інформацію про дату відстрочки в реєстрі не з'явилась? Найдоцільніше було б звернутися до адвоката для подачі в Т Ц К відповідного адвокатського запиту. Якщо потрібна моя допомога, пишіть в особисті.